Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти трішечки про інше. Сьогодні розберемося, що таке nym Connect, як його використовувати для конфіденційності ваших даних на прикладі Telegram. Всі ці активності, і в тому числі відео, я роблю в рамках програми, яку ви можете знайти в нас в Telegram. Ми її анонсували. Це nym Кадет, амбасадорська програма, тому якщо вам цікаво, можете перейти в Telegram, в описі під цим відео буде посилання на цю всю програму, а також у нас є вже готова написана стаття. Якщо не хочете дивитися відео, як це все робиться, можете просто піти до статті. Тут 3 хвилини читання, дуже чітка інструкція і так далі. Сьогодні розберемося, що таке nym Connect. Про NYM, я думаю, багато хто вже чув. Сьогодні поговоримо про те, як це працює, як взагалі це використовується і так далі. В першу чергу хочу сказати, що посилання на всі ресурси NYM будуть в описі під цим відео, а також в описі під цим відео буде і стаття, і пост в Telegram. Тому в першу чергу давайте розберемося, в описі під цим відео буде на nym Connect. Nym Connect за допомогою SOCKS5 адреси змінює дані вашої конфіденційності, тобто дозволяє не, ну, дозволяє бути захищеним, тобто шифрувати своє з'єднання і щоб дані там були зовсім інші. Як це працює, давайте розбиратись. Спочатку треба буде скачати та встановити собі один з додатків згідно вашої операційної системи. Це може бути Linux, macOS, а також Windows. В моєму випадку це Windows. І я одразу відкриваю nym Connect. Я думаю, що розберетесь з тим, як це працює взагалі, як це можна використати, тому що дуже легкий в налаштуванні. Після цього, як у вас з'явиться ярлик, я просто через панель хочу запустити. Ось, запускається в мене nym Connect. Після того, як ви його скачаєте, ви отримуєте собі повноцінну програму, яка вже після її відкриття, я зараз покажу, як під'єднатися до Telegram. Для чого це потрібно? Якщо ви хочете бути захищеними не лише в Telegram, а й в деяких гаманцях, в інших додатках, то вам знадобиться nym Connect. Я про це писав в статті про захист конфіденційності, тому Так все це і виглядає. Можна використовувати для Telegram, Matrix, Keybase, Monero, Alephium, Electrum і Blockstream Green, а також будь-який додаток інший, який підтримує протокол SOCKS 5. Тому давайте перейдемо, власне, в мене вже є готовий Telegram-аккаунт для того, щоб ми справилися з налаштуваннями. В першу чергу нам після запуску nym Connect нам потрібно буде ввімкнути його. Чекаємо, доки відкриється nym Connect. Це в мене просто проблеми із-за того, що записується відео, так він працює значно швидше. Так. Чекаємо. Іноді треба трохи почекати, тому що в мене, я ж кажу, запис відео стоїть і через це трохи довго. Ось, власне, в guide вказав, ось така панель у нас має з'явитись. І ось, власне, в нас вона, але чомусь не підсвічується. Так, давайте по-іншому спробуємо. Є. Ось, власне, наш NYM Connect, і бачимо, що you are not protected. Тому вмикаємо наш NYM Connect для того, щоб під'єднатись до Mixnet. Про Mixnet більше можете прочитати на офіційних ресурсах NYM. Ви знаєте також, що NYM має свій токен. Я думаю, з проєктом знайомі багато хто, на CoinList був його sale. Чекаємо. Так, все, протекція отримана наша, тобто ось наш проксі, який ми отримуємо, SOCKS 5 адреса і порт 1080. Копіюємо це, переходимо до нашого Telegram, який ми використовуємо, вибираємо налаштування, ідемо в продвинуті налаштування і в тип з'єднання. І тут можна використовувати власний проксі. Вставляємо хост, порт підглядаємо 1080, нажимаємо "Зберегти" і чекаємо, доки буде з'єднано. Все, ми з'єднані, і, власне, це все працює. Поки ми не відключили NYM Connect, у нас все добре і все працює. Тому ось таким чином можна захистити себе, якщо ви хочете підвищений рівень конфіденційності. Вам дається ваша SOCKS 5 адреса, і ви можете після цього вже бути спокійними. Все це в guide розписано.
Ну, покроково. Якщо цікавить вас, власне, все про NYM, а також про їх програму винагород, ви можете перейти в наш Telegram-канал та ознайомитись з їх Зілі та проектом в цілому, приймаючи участь в Зілі. Тому запрошую всіх, всім дякую за увагу, всі посилання будуть в описі під цим відео. Всім до побачення та хорошого заробітку на крипті.